Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Сьогодні окупанти знову атакували Україну, в тому числі і Кривий Ріг. Вранці близько шість тридцять окупанти завдали ракетного удару по нашому місту, вдарили по одному із промислових підприємств. Головне, обійшлось без втрат. А ще через декілька годин, приблизно дев'ять тридцять, був збитий ворожий Б П Л А. Дякуємо П П О. Але нагадую, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Тому бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. За добу загальні втрати ворога склали сто дев'яносто окупантів, знищено тридцять п'ять одиниць військової техніки противника, зокрема один танк, шість бойових броньованих машин, три артилерійські системи та міномети, один Ер Ес Зе Ве, п'ятнадцять Б П Л А, п'ять, дев'ять одиниць автомобільної та спеціальної техніки і п'ять складів боєприпасів ворога. За повідомленням Генштабу Зе Се У, ворог продовжує терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро, це на звільненому нами вже березі. Зокрема, від ворожих обстрілів постраждали чотири населених пунктів на Херсонщині та саме місто Херсон. У Херсоні через ранковий обстріл постраждали двоє людей. Ушкодження отримали сорокавосьмирічна жінка та шістдесятивосьмирічний чоловік. У Нікопольському районі нашої області ворог вночі атакував з важкої артилерії Нікополь, Мирівську та Червоногригорівську громади. Пошкоджено три приватні будинки, дві господарські споруди, будівля, що не експлуатувалася, ЛЕП, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів з артилерії не було. Що стосується самого міста, то у Кривому Розі стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні медичні установи. Кожен на своєму місці працює на спільну перемогу. Життя триває. Зараз про нове у ветеранській політиці Кривого Рогу. Підтримка ветеранів у нас має багато складових. Створений в єдиний центр «Я ветеран», в якому надається п'ятсот сімдесят видів різних послуг. Один із найкращих в Україні реабілітаційних центрів на базі п'ятої лікарні, радонова лікарня. Влітку вісімсот дітей військовослужбовців прийня-, е, пройшли оздоровлення у нашому комунальному таборі у лісі. Безкоштовне харчування дітей в школі, безкоштовний проїзд, прямі виплати з міського бюджету за програмою, запровадження помічників ветеранів та багато іншого. Кожен криворіжець, який йде захищати Україну, має знати, що місто буде робити все для підтримки його та його родини. А спорт – один з найкращих видів реабілітації, як фізичної, так і психологічної. Ми завжди підтримували нашу команду військових ветеранів Invictus Games. І хлопці дуже потужно виступили у Львові та Дюссельдорфі. Наразі ми хочемо зробити ветеранський спорт більш масовим.
Тому запрошуємо до участі ветеранів, учасників бойових дій, діючих та членів їх родин у міських змаганнях Veterans Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять три. Змагання розпочнуться на День захисників та захисниць України першого жовтня і триватимуть до одинадцятого листопада в семи видах спорту: плавання, настольний теніс, волейбол сидячи, веслування на тренажерах, дартс, пауерліфтинг та футзал. Переможці та призери змагань за видами спорту будуть нагороджені медалями, дипломами, спортивною атрибутикою. Крім того, учасники, які займуть перші місця, отримають грошову нагороду п'ять тисяч гривень. Зареєструватися на змагання можна в Google формі за посиланням, яке я вже розмістив на своїх офіційних сторінках Facebook та Telegram. Та про наші мирні перемоги. На відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області з тхеквондо гідно представили наше місто вихованці ДЮСШ номер два. Наші спортсмени вибороли одразу три золотих, п'ять срібних та чотири бронзових нагороди. Вітаю наших земляків, їх батьків, тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!